Черговий скандал із вірянами церкви Московського патріархату у Львові. Цього разу парафіяни Української православної церкви Московського патріархату заявили, що війну в Україні розпочали самі ж українці.
Хто війну почав? Українці щирі. Почали війну.
Підходь сюди!
Во, війну почали, так.
Ось все, все лице ер пе це. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Інцидент трапився біля скандального храму Московського патріархату на Сихові. Активістка Анастасія Сосна проводила мирну акцію, під час якої віряни церкви назвали українку дурою за її патріотичну позицію.
Скільки загинуло наших друзів? Щоб хто загинув? Скільки на війні загинуло наших друзів? Він розмовляє російською. Він
Активістка ж у своєму Фейсбуці закликала українців боротися за Україну в тилу.
Це неприпустимо, що на дев'ятий рік війни, коли гинуть наші захисники, вбивають дітей, жінок звірськими методами, ер пе це в Україні процвітає. Наш обов'язок, як цивільних, викорінити все російське з України. Ми не можемо чекати, поки хлопці повернуться з війни і будуть боротися ще й тут, з російською навалою. Так це не працює. Ми надійний тил, який має боротися за Україну так само, як за неї борються наші військові, медики. Ми маємо боротися за Україну заради всіх полонених та загиблих. Ми маємо помститися. Ми маємо докричатися до влади України та влади Львова.
На інцидент у Львові відреагував військовий Збройних сил України Антон Петрівський. Він записав відео з Бахмуту. Захисник України звернувся до міського голови Андрія Садового і всіх небайдужих львів'ян.
Я знаю, що ділянка, яка знаходиться під цією незаконною будівлею, сесією міської ради передана Православній церкві України, яка знаходиться поруч. Але ця будка досі стоїть. І а, досі цю будку відвідують росіяни, які кличуть Путіна, в тому числі до Львова. Я вважаю, що після ось цього от інциденту питання демонтажу цієї незаконно встановленої будівлі Московського патріархату на Сихові має бути пріоритетним вже станом на цю секунду.
Додам, що у Львові у неділю зранку проведуть мирний мітинг біля ще одного храму Московського патріархату на вулиці Тараса Бобанича. У міській раді споруду хочуть націоналізувати. Нагадаємо, що з червня минулого року у Львові діє ухвала про заборону російської церкви.